Привіт всім! З вами я, Настя, і сьогодні я знімаю обзор на своє нове О Щ. Я його завела тільки вчора, і в мене там вже, ну так, маловато ідей. І так, ось так він виглядає, збоку є ж такі вставочки. Відкриваємо. І так. Перша сторінка в нас йде в щоденник. Ось така вона. Друга сторінка йде ось тут будуть мої дні, але вони йдуть аж двадцятого нуль першого, з двадцятого нуль двадцять першого нуль першого, вибачаюсь. І тут на двадцятому є такий грибочок. Ви запитаєте, чому я е, зробила двадцятого, тому що починається школа, всі, в школі всі саме цікавіші. А тут у нас йде такий дельфінчик з рогом. Далі в нас йде моя любима, ну так собі любима сторінка «Літо в Райсена». І ось такі очки по клітинках. Далі йде двадцять друге нуль перше. Тут у мене йде така косичка, така як і на двадцять першій, двадцять першому. І таке от е, серце. Ну, мені, мені чисто так захотілося така косичка і таке серце. Не знаю. І тут в мене йде дощова сторіночка, дощик веселковий. Тоже кльова сторінка получилась. Я вам ще зараз покажу ті закладки. Ось. Ось такі вони, я на них ще щось хочу клеїти, але не знаю ще поки що, що. Ось така оранжева, голубенька, жовтенька така. І знову ж, і знову ж таки голубенька. <clears throat> Наступне відео в мене буде ідея для О Щ. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть гарні коментарі. Всім пока!